Цікава свинцева стрічка. В нашому магазині представлені найпопулярніші варіанти свинцевої стрічки, які різняться між собою по розмірам, товщині, кольорам, а також варіантам нанесення розмітки. Найбільш популярним варіантом є ось така звичайна сіра свинцева стрічка довжиною приблизно 40 см, ширина 13 мм і товщиною 0,4 мм, досить м'яка і легко намотується на втулку. Для даної свинцевої стрічки бажано використовувати втулку розміром 15 мм. Наступний популярний варіант – це чорна свинцева стрічка з нанесенням розмітки. На стрічці є поділки, які відображають вагу. Крок 0,5 грами. Тобто ви можете зручно відміряти необхідну вам вагу. Дана стрічка буває шириною 7 та 9 мм, товщина 0,5 мм. Для даної стрічки гарно підходять втулки шириною 9 та 11 мм. Наступний варіант – це свинцева стрічка з маскувальним камуфльованим покриттям. Всередині має розмітку у вигляді поділок з вагою. Ви також можете зручно відміряти необхідну вам вагу. Буває шириною 11, 9 та 7 мм, товщина 0,5 та 0,6 мм. Підходить для втулок 9 та 11 мм. І останній варіант – це набори свинцевих пластин шириною 13 мм, товщиною 0,4 та 0,3 мм. Це одні із найм'якіших і найзручніших для намотки пластин. Підходять для втулок шириною 13 мм. Всі ці варіанти свинцевої стрічки ви можете замовити в нашому інтернет-магазині FanFish або в нашій Viber-групі.